Нейровправи з цеглинками Lego. Вони синхронізують роботу обох півкуль головного мозку. Перемістимо дві цеглинки одночасно обома руками. Ускладнимо завдання. А зараз спробуйте рухати цеглинки по квадрату обома руками одночасно ось так. Покрокуємо пальчиками по доріжці. Зараз пальчики лівої і правої руки крокують по-різному. Чергуємо різні і однакові кроки. Розсортуємо цеглинки на тарілочки відповідного кольору. Працюємо одночасно двома руками. Дякую вправним рученятам!